7 березня 2022 року, 12-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ворог за кілька десят кілометрів від столиці, ракетні обстріли усіх областей, захоплені Херсон і Маріуполь, брудний чобіт солдата армії країни-терориста топче землю Чернігівщини і Сумщини, Харківщини і Запоріжжя, катує і розстрілює, гвалтує і нищить все живе. А в цей же час українська делегація миротворців, склад якої сформований Офісом президента і підписаний президентом Зеленським, парафіює створений у Кремлі договір про врегулювання ситуації в Україні та нейтралітет України.
Тоді, у 2022 році, у березні, ледь дійсно не сталася зрада.
Україна мала підписати повну капітуляцію ще під час третього раунду переговорів в Біловезькій пущі в Білорусі. Давайте розбиратися. Підрозділ розслідувань Радіо Свобода оприлюднив проект договору, який Кремль запропонував Україні під час чергового раунду переговорів української та російської делегації на території Білорусі. Документ, датований 7 березня 2022 року, журналісти отримали від українського джерела, знайомого з ходом переговорів, а російське джерело, близьке до переговорів, підтвердило його справжність.
Насправді, нічого нового з матеріалу я для себе не знайшов, тому що вже публікували навіть документи у західній пресі. Здається, Вашингтон Пост їх всі ці документи публікував. А тоді, у 2022 році, у березні, ледь дійсно не сталася зрада, коли вже були готові парафувати, причому так на високому рівні, а не тільки на рівні переговорної групи переговорників, яка туди їздила спочатку в Білорусь, а потім у Туреччину, в Стамбул. Ті умови, які виставила Росія Україні.
Якби українська влада пішла на умови Кремля, то це б перетворило Україну на маріонеткове утворення з фіктивним нейтральним статусом і з малочисельною беззубою армією, без захисту з боку держав НАТО та без шансів відновити контроль над Кримом чи Донбасом із повним визнанням їх незалежності від України.
Якщо б ці умови були прийняті, то ми би просто підписали собі смертний вирок за кілька років.
Російська сторона пропонувала умови нейтралітету України, статус, який Київ, здавалося, був готовий прийняти на той час.
Що ж лишилося б Україні у разі підписання такого варіанту договору? Україна б скоротила свою армію до 50 тисяч осіб, включаючи 1500 офіцерського складу. Це вп'ятеро менше, ніж Україна мала до 2022 року. В Україні мало б залишитися лише 4 кораблі, 55 гелікоптерів та 300 танків. Станом на 2022 рік це було б менше за армію сусідньої Білорусі. Україні пропонували не розробляти, не виробляти, не купувати та не розміщувати на своїй території ракетні озброєння будь-яких видів базування з дальністю понад 250 кілометрів. Саме таку відстань, наприклад, відокремлює Кримський міст від контрольованої Україною Гуляйполя, розташованого неподалік лінії фронту. У планах Росії Україна мала визнати незалежність так званих Донецької та Луганської республік, причому у межах адміністративних областей України. Автори російського документа вважали, що саме Україна має взяти на себе витрати на відновлення інфраструктури Донбасу, зруйнованої з 2014 року. Росія також вимагала скасування всіх санкцій, як українських, так і міжнародних, та відкликання всіх міжнародних позовів, поданих з 2014 року. Росія наполягала на наданні російській мові статусу державної та відновлення всіх майнових прав Московської церкви в Україні.
Навіть якщо тоді бойові дії були би припинені, за кілька років при повністю обрізаній армії, відсутності будь-яких безпекових гарантій, зокрема вступу до НАТО, а також відновлення руського міра всередині, ми би просто отримали нове вторгнення, яке би вже просто остаточно поглинуло Україну, і тоді можна було би казати, що більше української держави не існує.
За інформацією джерел, договір був парафований, тобто підписаний одним із членів української делегації.
Але, на щастя, тоді західні лідери терміново, зокрема Борис Джонсон, приїхали до Києва і переконали президента Зеленського цього не робити і пообіцяли, що буде надана достатня підтримка для того, щоб Україна могла воювати. І в перші роки якраз Україні була надана дійсно така підтримка. Просто далі, коли почалися уже сумніви в адекватності рішення військово-політичної влади України, то відбулися і збої, а також сумніви наших партнерів в тому, що саме та військова підтримка, яку просить військово-політична влада України, вона потрібна для того, щоб досягнути результату. Ну, наприклад, остання історія з томагавками, які запускаються тільки із крейсерів Морського базування. Ну, це взагалі от якраз яскравий приклад того, що а давайте у вас щось попросимо, а ви нам це не дасте. І ми будемо вас звинувачувати в тому, що в усіх наших проколах, тому що ви нам не дали ті томагавки, які нам нема з чого запускати. Ось така от виходить логіка влади.
Офіс президента України не відреагував на оприлюднення цього документу, звично відмовчуючись в надії заговорити цю тему. Проте давайте згадаємо, у перші 2 тижні після вторгнення українська делегація, до складу якої входили і голова президентської фракції, і міністр оборони, і заступник глави Офісу президента та інші, радо зустрічалися із російською стороною, посміхалися, обнімалися, про щось говорили без мікрофонів і жодним чином не натякали українцям. Від нас вимагали капітулювати, стати на коліна і скоритися перед ворогом. Саме Банкова мала б оприлюднити цей документ, проте так і не наважилася на це.
Та перемовини в Білорусі і Стамбулі не виникли на пустому місці. Багато українців випускають з уваги події, що передували повномасштабному вторгненню.
В грудні 21-го року Путін оголосив ультиматум і сказав, що він хоче від світу, щоб не було війни. А він хотів просто, щоб всі території, які були під контролем Радянському Союзу, віддали йому, в тому числі і Україну. Зеленський почав сепаратні переговори з Путіним, Єрмак, Козак, їхні зустрічі безкінечні. Україна погодилась на все, що сказала Москва. І Зеленський був впевнений, що війна не почнеться в такому розумінні, як він собі це уявляв. Йому сказали, звідки відвести війська, а звідти відвели. Ми всі дивуємося, чого з перешейка війська відвели, а чого від Харкова відвели війська, а чого від Києва відвели війська. Ну, тому що, ну, так я розумію, була певний ультиматум, от, і про все домовились, і ніякої великої війни не повинно було йти, і маршем війська повинні були зайти, і все було би мирно і хорошо. Ну, вмішалися обставини. Спочатку український народ, потім разом з українською армією, потім західні партнери почали питати, а що у вас там відбувається, і так далі. І тому ну, цей план не вдався. І оскільки він не вдався, почався інший план, це Стамбульські угоди. Він теж не вдався. Ну, ті самі проблеми. Поганий народ, погана армія, все поламало і так далі. Потім почалось хлібне перемир'я. А кажуть, його ж не було. А я кажу, подивіться графік знищеної техніки ворога і вбитих москалів в війну. І ви побачите, що з травня по вересень у нас перемир'я було.
Було перемир'я. Там провал такий от іде. Чому? Бойові дії майже не велись. Я коли ми перебували в країні, і нам кожен день репортажі розказували, у нас було відчуття, що відбувається війна. А мені мої колеги, експерти військові з світу, все казали, у вас 1000 кілометрів лінія фронту і 200 вбитих за день. Це ви називаєте війною? Це конфлікт низької інтенсивності, це АТО колишнє. Ніякої війни немає. Каже, да як немає війни? Каже, подивись. І справді, кілька місяців ніякої війни не було. Велись перемовини, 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 перемовини. Щось знов не вийшло. Зеленський підписав указ про те, що перемовини вже тепер неможливі. Це ж тоді було. Путін со злості включив окуповані території в склад Росії, і Путін оголосив мобілізацію. І от, нарешті, я би сказав так, що восени 22-го року пошуки компромісу по ультиматуму Путіна від грудня 21-го року були закінчені тим, що з тих чи інших причин не домовилися. І тоді почалась зовсім інша війна. Тоді почалась війна з багатьма незрозумілими речами. А до цього всі знали, що вона ось-ось закінчиться. Всі знали, що вона ось-ось закінчиться.
Як бачимо тепер, на відміну від Мінських угод, Стамбульські угоди не змогли зупинити війну, хоч і містили значно більші, навіть максимальні поступки України. Можливо, саме в цьому криється причина ненависті влади до попередників, які в 2015 році вирішили задачу, що виявилась тепер непідйомною.
Тому, ясна річ, коли нам розповідають про те, що там не було би Мінська 3, міг би бути Стамбул 1 набагато гірший, тому що Мінські угоди вони дозволили відтягнути час для того, щоб Україна озброїлася.
Після підписання Мінських угод в ході безкінечних зустрічей українські фахові дипломати робили все, щоб дати нашій країні час на економічний і військовий розвиток. А президент і його команда в парламенті і уряді та фахові військові всього за 4 роки зробили чудо. Варто згадати, як виглядали перші добробати, що йшли зупиняти російську чуму на Донбасі, і порівняти їх із новою українською армією взірця 2018 року. Передишка в боях була використана для зведення надійних фортифікаційних споруд на Донбасі, які по сьогодні штурмують російські агресори.
Можна оцінювати по-різному, але починаючи з 2014 року, коли ці мінські переговори велись, нам вдавалось утримуватись від повномасштабної агресії російської.
У грудні 2022-го французький екс-президент заявив, що мінські домовленості дали Україні необхідний час для зміцнення ЗСУ, і це зламало плани Путіна на перемогу у 2022 році. Проте повномасштабна війна вже триває третій рік, і поки без чітких прогнозів щодо варіантів завершення, як і без жодних ознак того, що мирні переговори між Росією і Україною потенційно можуть відбутися у 2025 році чи пізніше.
Якщо ми розуміємо, що до українського прапора над Кремлем ще достатньо довго, і це наразі, якщо об'єктивні оцінки давати, це з наших цілей, але дуже-дуже-дуже далекосяжних, то для того, щоб перемогти у війні, нам треба зараз зрозуміти, що нам потрібен час для переозброєння, нам потрібен час для переоснащення, для зміни стратегій і для укріплення створення України фортецею. Для цього потрібні перемовини. Перемовини можуть бути успішними для України лише тоді, коли вона почне перемагати на полі бою. Наразі останні місяці, на превеликий жаль, російсько-фашистські війська, вони просуваються і кожен місяць стає рекордним за цифрою захоплених квадратних кілометрів української території. Тому наразі сідати за стіл перемовин з позиції слабкої, це однозначно призвести до того, що умови, з якими сторони можуть стати за столу, будуть не на користь Україні.
Та, схоже, слабка позиція України не тривожить президента. Тези про перемовини постійно присутні в його виступах, і українцям невідомо, що відбувається неофіційно.
Сьогодні ми всі свідки певних сепаратних домовленостей, які йдуть між Україною і Росією, не по лінії Заходу, а по лінії Сходу. І це найбільш небезпечно, тому що чи може бути нашим гарантом Китай? Так, безумовно, Китай може бути гарантом нашим, в смислі Зеленського, в смислі Єрмака, в смислі команди Зеленського. І вони скажуть, ми вам гарантуємо, що коли ви будете філіалом Російської Федерації, ви залишитесь недоторканими, ви зможете далі керувати цим філіалом.
Статистика показує, що збільшується кількість українців, які готові до перемовин на будь-яких умовах.
Насправді він собі думає, та, блін, зараз же зима така, та як я буду без кофеварки каву собі варити? От, а як я буду зранку, значить, голову мити без гарячої води, а може вообще ніякої води не буде? А як я буду, значить, куди я буду виносити те, що я насрав у себе в кімнаті, у відрі, якщо не буде каналізації? Кожен же ж собі думає, та вже хай Зеленський про щось домовиться. І Зеленський чекає момент, коли от такого народу стане більшість, а потім оголосить амністію всім, хто не заплатив штрафи і не відслужив на фронті все, що треба. От, і скажуть, отец родной, спасибо. Ідея сойтись на половині і подивитись в очі Путіну буде нарешті реалізована. І на нових виборах з цими ж гаслами можна буде спокійно перемагати. Тому що 73% ніхто не відміняв.
Що ж дійсно варто робити владі України?
Нам потрібно зараз, особливо в нинішній ситуації після перемоги Трампа, зробити все можливе для того, щоб нова американська адміністрація рішуче, як вони можуть, стала на наш бік. А це буде можливо, якщо до цього докласти зусиль і якщо до цього докласти досвідчених і фахових переговорників. Тому в даному разі мета України зараз переламати ситуацію має бути на лінії фронту, для того, щоб можна було сідати за стіл перемовин і робити паузу, тому що ця пауза і Росією буде однозначно використана для модернізації своєї армії, але і Україна має стати за цей час такою державою, від думки про напад на яку у Росії будуть виникати великі сумніви в доцільності цього.
Та чи здатна теперішня влада України до такої складної дипломатичної роботи?
Я не бачу наміру взагалі якось намагатися побудувати будь-яку серйозну і фахову дипломатію з залученням досвідчених і якісних дипломатів. Власне, те, що зараз відбувається в дипломатії, це особливо після звільнення міністра закордонних справ Кулеби, що до роботи залучають вірних і відданих Офісу президента, але питати результат доведеться як з розумних. Тому, якщо ми не хочемо зараз опинитися просто на дні, то дійсно розумних, досвідчених треба залучати. Якщо влада цього не зробить, значить вони або повністю неадекватні і не можуть оцінити всіх тих викликів, які стоять сьогодні перед Україною, нормально оцінити, або вони працюють не в інтересах України.
Цікавтесь правдою, аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.